Вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. А, м, і зараз а, м, м, не лякайтеся, бо в мене немає юнітів. Так, е, це все добре, бо я е, скинув усі юніти на свій ак. М, На другий ак. Аккаунт, тобто, а зараз ми з челом будемо трейдитись. А, <clears throat> він мені юнітів в Toilet Tower Defense, а я йому в С Д. А, а, Санта. Так, Q. Q. Е, і Єми. Ото, і Єми. Дякую. А я йому зараз а, м, будемо заходити в С Д. Так, виходимо і заходимо в С Д. Він зараз зайде. М, Так. А, от. Зараз будемо заходити в С Д. Так. А, і я йому віддам там юнітів. Так, окей, зараз, секундочку. Хвилинку. Ого, він зайшов. Це заходимо. І він мене кидає трейд. Угу. Так. Ага. Зараз він мені кине трейд, по ідеї. А, е, так, зараз е, кинь е, трейд. Ага, так, трейд. А в мене щось. Ага. Ні. О, ось що. Все, я йому кинув. Е, Так, я йому оце, оце і оце. Ау. Все, все, ми помінялися. Типу, е, він мені а, все з а, Т Т Д, а я йому все з С Т Д. Так, а що тут ще є? М, О, два КХМ. Прикольно, так, в- не виходьте, бо ми зараз будемо в, е, в Т Т Д грати. Я так просто зайшов помінятись. Так, бем. Е, і що я йому. І що мені випаде? А, бем, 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 бем. Давай годлік. Давай годліка просто так. Ага, просто Clockwoman, окей. М, Окей, можемо виходити і грати в Toilet Tower Defense. А, все. Граємо в Toilet Tower Defense. Всі раді, е, бо він, типу, міняє а, цей. Типу, юнітів з С Т Д в Т Т Д. О, типу, це добре, в мене тепер є а, ще юніти. Так, ну сьогодні я буду трейдити стільки, так. А на квіп беремо Санту, беремо це, оце, оце. По приколу. М, так, і що тут до, до друге? Беремо це. А, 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 так, окей, давайте в post office, все. Post office, бем, о, подаруночок о, у друзі, братуха, та я тебе а, добавлю зараз. А так, бем. В кінці відосу обов'язково добавлю. Я запам'ятав тебе, а, я закинув тебе в а, фоточку. Так, бем. Все, тепер ти в мене будеш у друзях в кінці відосу. Запам'ятай це. Так, все. А заходимо. В мене тепер є м, трошки цих, типу, трошки гемчиків, там можна щось потрейдитись. У мене тепер буде трошки більше. А, чому я з- е, закинув е, це на другий акт? А, а я не знаю. Я просто по приколу тоді скинув. Мені треба було пограти там на ньому трошки. І я тоді скинув йому. Так, окей, на хайперів можна навіть не дивитися. А так, скільки лепрекон тут коштує на трейдплазі? один к гемів. Ммм, предлагаю за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бахнуть його. О, за дев'ять тисяч продав. Закинув точніше. Так, дев'ять дев'ять дев'ять. Все, три дев'ятки получив. А, я думаю, можна і дорожче е, е, закинуть. А, але я не хочу. Так, ого. Тут давайте за вісімдесят дев'ять бахнем. Бем і Санта. Санта за шістсот п'ять гемів. Як вам таке бем? А оце м, м, по одному гему можна зливати. А, а, от, не знаю, наскільки це вигідно, невигідно, там, можливо це продати, неможливо, а, але давайте все це заб'ємо. А, так, а, м, м, тому все буде окей. А, так, а, давайте подивимося. Ага, о, знову цей чел. Прикол. Так, давайте зараз м, подивимося. Ох ти ж, йо, серфер вже дуже, дуже дешево став. Ох ти, вау, прикол. А, ну, можемо далі міняти трейдплазу. Треба шукати а, собі а, цей гемчики, щоб в мене все купували. Вигідні трейдплази. І буде все окей. Е, так, а, дивимося. Так, о. Free Джуль. Окей, получили. Так. А, мені якийсь чел кидав трейда. Не знаю навіщо. Але окей, так, дивимося. Що тут? Ух ти. Вау, тут є ультимейт, клас. Мені б такого ультимейта. У, хайпер, вау. Мені б ще й хайпер, було б вообще шикарно. А, так. Бем, бем, бем. Окей, так. А, А, так, окей. А, будемо дивитися зараз, що є тут в трейдплазі. Ого, а чого він такий дешевий? Мені здається, його можна і за півтори тисячі продати. Оу, оу. Ого, тут дорого, тут дешевше, ніж в мене. Тому я предлагаю далі валити звідси. Будемо пригати, будемо дивитися, шукати і думати, що нам робити. Ого, яка тут багато трейдплаза. вісімсот тридцять тисяч гемів, чел. О, прикольний нік. А точніше скін. Так, що у нього? А, у нього хай, хайпер є. А з цього чела нема нічого. Так, окей. Що тут є? Блін, ну ця штука, звісно, заважає, але вона класна, але окей. Так, Large фанмена сігнутого за п'ять тисяч продають, а їх вже мільйон шістсот. Їх вже мільйон шістсот. Прикиньте, і він продає їх дуже дорого. Прям, мені здається, його ніхто не купить ні- ніколи. Прям ніколи. Так. Давайте будемо дивитися. Так, Лепрекон і Санта мій стоїть. Окей, що по ункомонам? Моє, моє. Так, Basic. Ні, не мій. Так. Sell Leprechaun. А, а, for gem. Or unit. Or unit, бем. Все копіюємо, бем. Вирізати і вставляємо. О, мені вже написали. Ага. Ні, мені нічого не написали. Так. Sell Leprechaun. Так, що тут toxic? Вау, тут сігнутий лепрекон. А, так, тут мій. Ого, за п'ятсот тисяч. Так, окей, а в мене чомусь перестало писати це все діло. Ага, вони просто заблокали, хто багато пише. Все зрозуміло. А, так, давайте. Лепрекон. Бем. I'm sell leprechaun. Оу. Прикол. Бем, давайте на Санту затрейдимося. Бо лепрекон трошки дорожче. Тому давайте на нього затрейдимося. Оу, він не захотів трейдитись. Окей, окей. Е, так. Хм. Бем, о. О, так. Бем, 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 бем. А, так. Хм.
Так, окей. В принципі, треба щось нам зробити, але я не знаю, що саме. М, так, бем, ліприкончик. А так, і. А, що? Исполни мою мечту. What? Чел, я те не розумію. What? I don't know. Uh, I don't uh, know what uh, you um, uh, так. Goodbye. Goodbye, чел, я не знаю, що він писав. А, я, звісно, все знаю, але я не хочу з ним а, переписуватись. Бо я думаю, що він з Арабзії. Отакі справи. Так. Хм. Ніхто нічого не хоче купувати. На жаль, ого, Titan Fly Fireworker. Ого, в нього дев'ятсот, дев'ятсот, дев'ятсот тисяч. Точніше, дев'яносто тисяч. Вау! Його подефали, походу, поапали, бо в нього не було сплешу і дев'яносто тисяч. Мені здається, в нього максимум сорок п'ять було. Вау. М, а, коротше, я передивлюсь потім своє відео, а, щоб е, це додивитися. Так. А, треба на якийсь інший сервер, я навіть, можливо, зараз подивлюсь. Ну, тому давайте. Все, я зараз знайду о, цей, це відео. А, так. Хм. Так. Ось що він, та? Чи ні? Так, що тут? Ні, це не цей відос. Окей. Ого. Прикольно. Дивіться. Ultimate, вау. Два ultimate. Сині і хто другий чел? А, ні, це. Я думав, це від одного і того чела. Але ні, ні, ні. Е, окей. Хм. Так, окей. Бем, ще раз дивимося. Так, що тут по легам? Ліпрікона ще тут вісімсот двадцять дев'ять гемів коштує. Йоу. М. Окей, давайте напишемо. А... Так. Хм. А що тут? Ага, тут те ж саме, в принципі, але сінти є прикол. Угу. Так, а, мені накинув якийсь. А... О.
Бем. Все отак а, було б вообще good. Good, good, good. Але ні. А, так. М, Ще один чел кидає. Е, о, сімсот гемів. Add а, двісті. Братуха, давай ще двісті гемів і окей. Оу. Ага. А, коротше, він хоче намахати всіх людей. Я думаю, а, сімсот гемів це дуже мало для реплікона, бо я думаю, можна набагато дорожче а, його продати. О, у мене зараз ідея. У мене реально зараз ідея. Trade Астр. Давай, бери. Бери трейда, братуха, так, бем. Все, давай, він погодиться. Go. Так. Хм. Add. Братуха, це вже дорого. Отак він захотів все топово. Братуха, бери. Yes? No. Пф. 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 Yes or no? триста гемів. Ні, ну ти чел ще скажений. Астро м- можна купити за тисячу гемів. Я тобі і так накинув е, плюс п'ятдесят гемів. Ти ще офігів. Окей, no так no. Goodbye, чел. М, Не хочеш трейдитись? Ну, значить, ти нубас. Все, мій висновок. Він нубас. А, окей. А, так, Берет. Кстати, можна ще на Берета запригнути. Хм. Це буде цікаво. Це достатньо цікаво. Оу. Ух, ще. М, Окей, чел. За триста п'ятдесят гемів куплю. За триста п'ятдесят гемів і окей. І отак токсика тобі. І серфера, все. Лепрекон. Add. Add, братуха, добавляй ще. А, бо це дуже мало. Скібіді Драгон. Ну в тебе ж скін цей.
О, Ед. Ну, це фігня все одно, вона нічого не коштує. Цей міфік, мені здається, нічого не коштує там. Окей, давайте подивимося, скільки міфік цей коштує. Щоб просто знати, нубас я чи ні. А, і я а, не бачу цього. О, юніта чомусь. Е, або я не туди дивлюся. Ага, двісті п'ятдесят геймів. Е, о, Ukraine. Чел. Е, о, Фантік. Давайте ми напишемо ку. Е, це наш підписник. Бем. Все. Кул, братуха. Дуже рад тебе бачити. А, я поняв. М, так. Привіт, привіт. А, і що ти хотів? Цікаво? А, окей. Так. Хм. Так. І що ти хочеш? Ага, це відео. Це відео. М, так. О, о, дякую. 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 Дякую, братуха. А, дуже приємно. А, і будемо. М. Хм. М, так. І ще що? А, ні. А, в мене юніти на а, второму акті. М. М. Так. О. А, так, окей. Ого, шеф дванадцять тисяч коштує, ніфіга собі. Ніфіга собі. Пока е, е, ще раз дякую. Ага, окей, я не встиг, е, окей. А, так, дуже дорогий чомусь став шеф, але окей. А, окей, так. Хм, Берет, давайте на Берета оцей Y-Bro. А, Y... Y-Boy. Ага, в нього вимкнені трейди, він тільки для друзів. Тому давайте другому челу. А, бем. Так, фу, фу, хоч. Е, ага. Так, лепрекон. Лепрекон.
А звідки в мене другий crate? А, нам видали цю штуку, так? Та, та, це вона. Не захотів на Беріта трейдитись, прикиньте. Тому давайте на Бо. А, Бойл, та? Ні. Значить, просто Бо. А, Болі. Болі лоу. А, ні, він знов не захотів. А, окей. Ну, Денису ще нема сенсу кидати, бо в нього ще сігнутий чел. А, так. Хм. На Асичі. Ага, це той, той самий чел. А там от той чел, а, який хоче ще триста гемів. А, тому. Я думаю, треба міняти трейдплазу. От мені щось так здається, що це так. Хм. Давайте. Ага. Ага, ага. Так, Годлік, блін, як же мені боляче дивитися на ці ціни Годліків. А ще нема. А ще немає. Ага. О, давайте. Що цей чел хоче? А. Так. Так. І що цей чел хоче? А, давайте зараз прикладемо, бо я тут. Я трошки не розумію, що він хоче. Е, зараз м, визначити мову і будемо перекладати. Ага, я не встиг. Окей. А, окей, він не встиг. Він, походу, хотів, щоб я йому п'ятдесят гемів дав, але. Ну, чел там не за що. Просто за дякую. Ні-ні-ні. Так. Ага, ага, ага. А, так. Хм. Так. Ну окей, давайте міняємо трейдплазу, все-таки, як я і хотів. І будемо, напевно, вже закінчити. Це, це буде остання трейдплаза. В принципі, сьогодні ми добре потрейдились. А, отримали дуже багато всього. А, в принципі, дивіться, що за сьогодні ми отримали. Оце, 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 оце. А, ну, в принципі, що ми отримали? Лепрікона. А, а, серфер в мене був. Сант. А, Сава а, і два Джулькрейта. В принципі, як на мене, шикарно. А, на жаль, не затрейдились на Астро. О, кстати, Clockwoman. Mm. Так, я хочу на Clockwoman тепер затрейдитись. Спробувати. Хоча би. Хоча би спробувати. А, давайте йому напишемо hi.
Four. А для чого це сто тридцять гемів? У мене нічого такого не висить за сто тридцять гемів. А, чел. Ага, він не знає, е, навіщо він кинув трейди, бо він відклонив. Так, е, пуху, а скільки тут? Ага. Ну, давайте все одно кинемо, пуху. Так, е, бем. Ага. Він чи вона в трейді, блін. На жаль, в трейді. Та, а що цей чел? Ага. Offer. Ага, окей, братуха, я побачив, що ти нубчик. Тому бем. Бем, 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 бем. І десять гемів тобі. Free. Безкоштовно. Він навіть написав мені, не написав ок. Він просто написав мені ок. Не дякую, нічого. Е, окей, так, о, є трейд. Бля. Так, бем, бем, бем. А, it's nice? Ні, в мене були ще триста гемів, якщо що. Е, тому давайте подивимося, чи, чи є хтось там ще з Clock Вуменом. О. Який? А. Давайте ми напишемо питання, що він хоче. Please free unit. Ну, давайте йому ще п'ять гемів. Бем. Тримай, братуха. Мені е, не важко. А, так. Е, а, окей, чел. Але якщо це е, завжди ти. Якщо мені зараз четвертий чел кине, то стопняк це він. А, так, ні, мені більше ніхто не кинув трейда. Ого. А спікер е, дрон за п'ять тисяч продається, прикиньте. Вау. А, серфер за вісімнадцять гемів. Хм, може і купити. Давайте купимо. Б. Ага, він в трейді, тому давайте за двадцять одного такого купимо. І все. Серфера утримали, в принципі, ще одного. Трошки пороздавали юнітів. Благодійністю позаймалися. Думаю, цього дуже вистачить. Так, можемо ще цю штуку купити, бо вона трошки дешево коштує, як на мене зараз.
М, Тому давайте. Е, так, він не хоче брати мого трейду, на жаль. А, так. Угу, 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 угу. А, так. Хм, Давайте зараз подивимося. Ще раз пройдемося, подивимося. Так. Фанмен шість тисяч, а тут скільки Д П С? двадцять два. Ну, це набагато краще. І, в принципі, коштує майже так само. Так, Мігу. Міджуель Лас. Лелас. А, так, чел, візьми трейдер. О. Давайте йому отак, отак і отак. М, Я забувся, на що я трейдер. Астро. А, Астро. М, О, ага, він не захотів на Астро трейдитись, а, на жаль. Ага, Аміго в трейді. Окей, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. А, дякую вам. Дякую.